Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – письмове ділення. Задачі на спільну роботу. Задача 192. Читаємо умову задачі. За 2 години перший робітник обрізає 6 фруктових дерев, а другий – 4 дерева. За скільки годин ці робітники обріжуть 15 дерев, якщо працюватимуть разом? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про першого і другого робітника, які обрізають дерева, і про їхню спільну роботу. Запишемо короткий запис до задачі. Перший робітник, другий робітник разом. Що нам відомо про роботу першого робітника? За 2 години він обрізає 6 дерев. Другий робітник за 2 години обрізає 4 дерева. І за скільки годин ці робітники обріжуть 15 дерев, якщо працюватимуть разом? Нам потрібно дізнатися. Отже, першою дією ми можемо дізнатися продуктивність роботи першого робітника. Адже ми знаємо, що за 2 години він обрізає 6 дерев, а за 1 годину, скільки він обрізає дерев, нам потрібно 6 поділити на 2, і це дорівнює 3 дерева. Пояснюємо, обрізає перший робітник за 1 годину. Другою дією ми можемо дізнатися продуктивність роботи другого робітника, адже ми знаємо, що за 2 години він обрізає 4 дерева. Отже, за 1 годину, щоб дізнатися, скільки він обрізає дерев, нам потрібно 4 поділити на 2. І це дорівнює 2 дерева. Пояснюємо, обрізає другий робітник за 1 годину. Третьою дією ми можемо дізнатися їхню спільну продуктивність праці. Адже ми знаємо, що перший робітник за 1 годину 3 дерева обрізає, другий робітник за 1 годину 2 дерева обрізає, а разом за 1 годину, разом це означає додати 3 плюс 2, і це дорівнює 5 дерев. Пояснюємо, обрізають разом за 1 годину. І четвертою дією ми можемо дізнатися, за скільки годин вони обріжуть 15 дерев. Якщо нам відомо, що за 1 годину вони обрізають 5 дерев, то 15 ми поділимо на 5 і дізнаємося, що за 3 години вони обріжуть 15 дерев. Запишемо відповідь, за скільки годин ці робітники обріжуть 15 дерев, якщо працюватимуть разом. За 3 години два робітники обріжуть 15 дерев, якщо працюватимуть разом.
Завдання 193. Виконай ділення. Перевір множенням. Виконуємо ділення 627 поділити на 3. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого 6. 6 є більше, ніж дільник 3. Це означає, що наша частка буде трицифровим числом. Ділимо 6 на 3. Це дорівнює 2. Запишемо в частку першу цифру 2. Перевіримо множенням. 2 на 3 – 6, віднімемо від 6 6, залишку немає. Зносимо наступну цифру діленого 2. 2 є менше, ніж 3. Отже, 3 вміщається у 2 0 разів. Запишемо в частку 0 і знесемо наступну цифру діленого 7. 27 поділити на 3 – це дорівнює 9. Запишемо у частку третю цифру 9. Перевіримо множенням. 9 на 3 – 27. Від 27 відняти 27 – остача 0. Перевіримо ділення множенням. 209 помножимо на 3. Дорівнює, множимо одиниці. 3 на 9 – 27. 7 записуємо під одиницями, 2 передаємо десяткам. Множимо десятки. 3 на 0 – 0 і ще плюс 2 – 2. Запишемо під десятками. Множимо сотні. 3 на 2 – 6. Запишемо під сотнями. Отже, добуток 627, такий самий, як і наше ділене. Поділимо 972 на 9. Спрогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого 9. 9 дорівнює дільнику 9. Це означає, що наша частка буде трицифрове число. Ділимо 9 на 9, це дорівнює 1. Запишемо в частку першу цифру 1. Перевіримо множенням 1 на 9 – 9. Віднімемо від 9 9, залишку немає. Зносимо наступну цифру діленого 7. 7 є менше, ніж 9. Тобто наше 9 вміщається у 7 0 разів. Запишемо 0 у частку і зносимо наступну цифру діленого 2. 72 ділимо на 9. Це дорівнює 8. Запишемо в частку третю цифру 8. Перевіримо множенням 8 на 9 – 72. Віднімемо від 72 72, остача 0. Отже, частка 108. Перевіримо ділення множенням 108 помножити на 9. Дорівнює. Множимо одиниці. 9 на 8 – 72. 2 запишемо під одиницями, 7 передаємо десяткам. Множимо Десятки. 9 на 0 – 0, плюс 7 – 7. Запишемо під десятками. Множимо сотні. 9 на 1 – 9, запишемо під сотнями. Отже, добуток 972. Такий самий, як і наше ділене 972.
Поділимо 872 на 4. Спрогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого 8. 8 є більше, ніж дільник 4. Це означає, що наша частка буде трицифрове число. Ділимо 8 на 4. Це дорівнює 2. Запишемо в частку першу цифру 2. Перевіримо множенням. 2 на 4 – 8. Віднімемо від 8 8, залишку немає. Зносимо наступну цифру діленого 7. 7 ділимо на 4. 4 вміщається у 7 один раз. Отже, запишемо в частку другу цифру 1. Множимо 1 на 4 – 4, від 7 віднімемо 4, залишок 3. Зносимо наступну цифру діленого 2. Поділимо 32 на 4, це дорівнює 8. Запишемо у частку третю цифру 8. Перевіримо множенням 8 на 4 – 32, віднімемо від 32 32 і остача 0. Отже, наша частка 218. Перевіримо ділення множенням. 218 помножимо на 4. Дорівнює. Множимо одиниці. 4 на 8 – 32. 2 запишемо під одиницями, 3 передамо десяткам. Множимо десятки. 4 на 1 – 4 і ще плюс 3 – 7. Запишемо під десятками. Множимо сотні. 4 на 2 – 8. Запишемо під сотнями. Отже, наш добуток 872 такий самий, як і наше ділене 872.
Ділимо 384 на 8. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого 3. 3 є менше, ніж дільник 8. Це означає, що наша частка буде двоцифрове число. Отже, 3 є менше, ніж 8, і не можемо ми 3 поділити на 8. Тому беремо дві цифри діленого 38 і будемо ділити на 8. Підбираємо у частку таке число, яке при множенні на 8 дасть нам найближчий результат до 38, який ділиться націло на 8. Наприклад, це 4. Адже 4 помножити на 8 дорівнює 32. Записуємо у частку 4. І від 38 віднімаємо 32, залишок 6. Зносимо наступну цифру діленого 4. Ділимо 64 на 8.
Це дорівнює 8. Запишемо у частку 8. Перевіримо множенням 8 на 8 дорівнює 64. І 64 мінус 64 остача 0. Отже, частка 48. Перевіримо множенням. 48 помножити на 8 дорівнює. Множимо одиниці 8 на 8 – 64. 4 записуємо під одиницями, 6 передаємо десяткам. Множимо десятки. 8 на 4 дорівнює 32 і ще плюс 6 дорівнює 38. Запишемо під десятками. Отже, добуток 384. Такий самий, як і наше ділене 384. Це означає, що ми поділили правильно.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!